Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми пригадаємо ще одну частину мови – числівник. Будемо вчитися розпізнавати числівники в реченні, тексті і відправимось у подорож до якої країни дізнаємось далі. А зараз хвилинка каліграфії. На хвилинці каліграфії ми з вами запишемо два слова. п'ятсот п'ятдесят. А зараз пропоную розглянути обкладинки книжок. Яку інформацію можна дізнатись з обкладинок? Так, можна дізнатися назву книжки, автора підручника. І головних персонажів ми з вами бачимо на обкладинках. Ми з вами не дарма розглянули ці підручники, тому що автори цих підручників є жителями тієї країни, до якої ми сьогодні з вами подорожуємо. Давайте з вами розгадаємо ребус, до якої країни наші друзі сьогодні подорожують. Звичайно, Англія. Давайте подивимось на інформацію про Англію. Назва Англія, столиця Лондон. Так виглядає прапор, так виглядає герб, офіційна мова англійська, валюта. Можливо, для вас вона є новою, ніколи ви раніше не чули, фунт стерлінгів. Кількість населення понад п'ятдесят п'ять мільйонів. Прочитайте інформацію про Англію, яку підготували для нас наші друзі. Англія – велика європейська країна. Вона розташована на острові Велика Британія. Населення Англії становить понад п'ятдесят мільйонів. Лише тринадцять відсотків людей живе в селах і маленьких містечках, а більшість обирає для проживання мегаполіси. Столицею Англії є Лондон. Це найбільше місто в Європі. У ньому приблизно вісім мільйонів мешканців. Англія дуже багата країна. За розвитком економіки вона займає друге місце в Європі і п'яте у світі. Виконуємо наступне завдання. Випиши виділені слова і постав до них запитання. Виписуємо виділені слова і усно ставимо до них запитання. Які слова ми з вами виписуємо? п'ятдесят, тринадцять, Вісім, друге, п'яте. А тепер поставимо до них запитання. Скільки? П'ятдесят. Скільки? Тринадцять. Скільки? Вісім. Яке? Котре? Друге. Котре? Яке? П'яте. Давайте згадаємо, які, яка це частина мови. Це числівники. Виконуючи цю вправу, давайте з вами подумаємо, що ж це за така частина мови числівники. Що можна зробити за допомогою числівників? Що ми робимо з вами за допомогою чисел? Ми з вами рахуємо кількість предметів, так? І на які питання вони відповідають, ми тільки що ставили до наших виписаних слів питання. Скільки, який, котрий. Давайте перевіримо себе за правилом, чи правильно ми міркуємо. Слова, які називають кількість предметів або порядок їх при лічбі, називаються числівниками. Числівники відповідають на питання скільки п'ять, двадцять один і який котрий двадцять, дванадцятий, сорок третій. Ось такі у нас з вами числівники. Наступне завдання. Спиши колонки слів, додавши пропущені числівники. Склади речення з одним числівником із кожної колонки і запиши. Отже, ми з вами умовно розділяємо зошит на дві колонки. Першу колонку підписуємо скільки, другу колонку підписуємо який, котрий. І виписуємо числівники. Скільки? Два, який, котрий, другий. Наступна пара числівників. Який, котрий? П'ятий. Як нам з вами змінити цей числівник, щоб він відповідав на питання скільки? Який, котрий? П'ятий. Скільки? Молодці! П'ять. Записали. Скільки? Одинадцять. Який котрий? Одинадцятий. Скільки? Дев'ятнадцять. Який котрий? Дев'ятнадцятий. Двадцятий. Який котрий двадцятий? Скільки? Двадцять. Скільки? Сорок. Який котрий?
Сороковий. Який котрий? Сімдесятий. Скільки? Сімдесят. Хочу звернути вашу увагу на те, що запис числівників є дуже важким. І тому існують певні правила запису певних числівників. Один із них наступне правило. У числівниках, що закінчуються на цять, десять, сот, знак м'якшення всередині слова не пишемо. Наприклад, дев'ятнадцять, п'ятдесят, шістсот. У нас з вами є подані числівники, і ми їх зараз запишемо, застосувавши наше правило. Ми пам'ятаємо, що ці числівники закінчуються на тцять, сот, і всередині слова вони не мають знаку м'якшення. Отже, одинадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять, тридцять, шістдесят, п'ятсот, дев'ятсот. Перевіримо. Молодці. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про числівники. Числівники – це така частина мови, за допомогою якої можна порахувати кількість предметів. Відповідає вона на питання скільки, який, котрий. Правопис числівників дуже важкий. Ті числівники, які закінчуються на тцять, тсот, в середині слова не мають м'якого знаку. І це ви повинні запам'ятати. На цьому наш урок з української мови завершено.